Вітаю, друзі! Сьогодні друге березня двадцять п'ятого року. Сьогодні розпочинається міжрайонний турнір молодіжних команд по футболу Нікопольського району. Друзі, не тільки персиками і гарбузами ми повинні жити. Зараз я хочу вам показати це поле. Друзі, в одному з сіл неподалеку города, кілометрів п'ятнадцять-двадцять. Гляньте, яке поле зробили фермери. Покрив штучний. Ну, це просто чудо. Таке поле. Молоді хлопці грають у футбол, десять команд. Сьогодні початок. Легенький сніжок. Ну і мене сюди пригласили як спортсмена бувшого, хоча бувших спортсменів не буває. Правда, я займався волейболом в свій час. Навіть медаль срібну маю за зону України. Я поражаюсь, яке чудове поле. Це міні-футбол. Ох ти, молодець! Е, наш район завжди був футбольним районом. Навіть була така команда «Колос» Нікопольського району. Не знаю, зараз ще є, чи ні, нема.
Хо-хо-хо-хо! Гол. Ну це так, друзі, для розрядки. Сюди не долітають снаряди. Точніше, рідко долітають. Трошки веселіше буде на такому полі. Просто чудо поле. Тут чемпіонат міра можна проводити. Просто зеркальна поверхня. Добре, друзі. Всю ігру показувати не буду. Звісно, трошки розвіюсь і завтра знову до роботи. Сьогодні холодно. Десь біля нуля. О,
Да повернись сюда.
о, знакомі, знакомі хлопці.
Забил.
Забив гол?
Забил гол же. Что, не видели? Не сняли вы, да?
Та ну я все не можу засняти.
Ну, выпустили, чтобы забить гол.
Да. Молодці.
Нет, нет, вот сюда, вот сюда, бля.
Добре, добре, друзі. На сьогодні все. З вами був Петрович. Відеоканал ПЕТРОВИЧ ПРОДАКШН ЮКРЕЙН. Про футбол. До побачення.